Доброго дня, шановні аграрії. Гоєнко Віталій, продукт-менеджер компанії Lidea по олійним культурам. Сьогодні в нас новий сорт сої, Директор, символічна назва. Сорт із ранньої групи, напівдетермінантний сорт, сорт, який покликаний для того, щоб в якихось моментах, в моментах, коли потрібен ментор або сорт із необхідними характеристиками як ментор, але вам по якихось причинах не достався, не змогли отримати, є у нас новий сорт Директор. Він трошки пізніший від ментора, він вже буде сто двадцять п'ять, ближче до ста тридцяти днів, але якщо говорити по характеристикам сорту, біла зерни, світла зернина, світлий рубчик, напівдетермінантний. Бачите, ось у мене в руках якраз рослинка вирвана. Тобто гілкується, можна його сіяти шістсот тисяч на гектар, знову ж таки можна сіяти і тридцять сантиметрів шириною міжряддя. Якщо в кого не дозволяє технічно сівалка висівати широкорядним, можна вузькорядним суцільним способом дванадцять сантиметрів. Так, і що ми маємо по бобам на сьогоднішній день? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять бобів, які заклалися. Навіть якщо ми звідси заберемо сорок п'ять, умовно кажучи, при прямому комбайнуванні, маємо можливість отримати солідний врожай, плюс високі якісні показники, що немало важливо на сьогоднішній момент. По застосуванню гербіцидів для даного сорту є обмеження тільки по метобромурону, по всім остальним діючим речовинам, по гербіцидам відсутні будь-які обмеження. Я раз повторюся, це у нас сьогодні новий сорт Директор в ранній групі. Якщо говорити по розміщенню по групі, розміщається дещо пізніше за ментор, але потенціал і характеристики схожі до ментора. Тому бажаю всім гарних врожаїв, прибутків.